Но мы проиграли АТБ суд.
Отак от, прикинь, Оксана, за що ми І мер наш, сволочь, который
Це все.
Снова здрасте. Алло.
Перший відкрив.
Я відкрив перший, ховався від дощу і побачив якийсь шнурок, прив'язаний до ручки. Вибіг з машини і сказав, що там щось прив'язане.
А ми всі мали сідати.
Туди якийсь шнурок, такого не було. Я дуже злякався.
Я підійшов, глянув, кажу, якась нитка, типу, і якби граната. Ну, я оглянув, так приблизився. Всіх сказав всім, щоб відійти від автомобіля.
Тільки що поліцейські, ми викликали поліцію, підтвердили, що там бойова граната з вирваною чекою. Тобто люди знали, що сьогодні буде цей суд, тобто вони готували це, яким чином вскрили автомобіль, знали, що на цьому автомобілі їздимо ми, тобто автомайдан, і тобто цей злочин було підготовлено. Ну, це взагалі це нонсенс, розумієте, в мирному Житомирі серед білого дня під апеляційним судом просто підкласти гранату в автомобіль, і люди очікували, що зараз водій відкриє двері і вибухне автомашина з нами, так виходить.
Нас, скоріш за все, хочуть залякати для того, щоб ми покинули те місце Київська 6 і для того, щоб ми не будували там сквер Героїв України. І роблять це руками злочинців, бандюків.
В данном случае АТБ отстаивает свое право на земельный участок, который находится под недвижимостью, которая им не принадлежит. То есть у них нет на это права. Они отстаиваются, и каким методом отстаивают, вы видите.
Ивана Франка сразу общага стоит справа, если я это.
12:25 ми отримали повідомлення про те, що в автомобілі знаходиться предмет, схожий на гранату, прикріплений до дверки. Після чого проведено евакуацію людей, відповідно працювали вибухотехніки. Наразі вони провели всі заходи щодо забезпечення безпеки людей, і даний предмет наразі слідчо-оперативною групою вилучається, предмет схожий на гранату, але остаточне заключення щодо приналежності даного предмету буде лише після проведення експертизи. Щодо попередньої кваліфікації, ми завершимо проведення слідчих дій, вилучення всієї доказової інформації і, відповідно, матеріали будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань і буде проводитись досудове розслідування.